Односкладні речення. Увага! Це тест-самоперевірка. Через декілька секунд після завдання на екрані з'явиться відповідь. Якщо вам потрібен час на роздуми, зупиніть відео. Усі приклади речень узяті з тестів З Н О минулих років. З'ясуйте вид наведеного речення. Найбільше люблю осінню пору. Це односкладне означено особове речення. Головний член, присудок, виражений дієсловом першої особи однини теперішнього часу дійсного способу «люблю». У речення можна підставити підмет «я». Найбільше я люблю осінню пору. Лови летючу мить життя. Це односкладне означено особове речення. Головний член присудок, виражений дієсловом другої особи однини наказового способу «лови». У речення можна підставити займенник «ти». Ти лови летючу мить життя. Небо затягло сизими хмарками. Це односкладне безособове речення. Головний член, присудок, виражений безособовим дієсловом «затягло». Небо у цьому реченні – це додаток. Ми ставимо питання «затягло кого що?» Небо. Згаяного часу конем не доженеш. Це односкладне узагальнено особове речення. Головний член, присудок, виражений дієсловом другої особи однини майбутнього часу «не доженеш». У речення можна підставити підмет «ти». Згаяного часу конем ти не доженеш. І взагалі узагальнено-особові речення, більшість із них – це прислів'я і приказки. Мило мені та спокійно серед тої лісової тиші. Це односкладне безособове речення. Головні члени присудки виражені прислівниками «мило» та «спокійно». На жаль, забули свою історію.
Це односкладне неозначено особове речення. Головний член, присудок, виражений дієсловом у формі множини минулого часу. Забули. Яку ще хочем собі славу? Це односкладне означено особове речення. Головний член, присудок, виражений дієсловом першої особи множини теперішнього часу дійсного способу. Хочем. У речення можна підставити підмет «ми». Яку ще ми хочем собі славу? Солодке тяжіння земної орбіти. Це односкладне називне речення. Головний член, підмет, виражений іменником у формі називного відмінка – тяжіння. Мовчанка мудрості довкола. Це двоскладне неповне речення, у якому пропущений присудок, який можна відтворити, вгадати. Мовчанка мудрості зберігається довкола. Підмет мовчанка, присудок ми можемо вгадати. Довкола у цьому реченні – це обставина. Якщо у реченні є обставина, то воно вже не може бути односкладним називним реченням. Таких чекають все життя заради миті. Це односкладне неозначено особове речення. Головний член присудок, виражений дієсловом у формі третьої особи множини теперішнього часу чекають.